Літо був період, коли ми з багатьма клієнтами робили спадкове планування. Це досить широка тема, там є юридична частина щодо там заповітів, активів. А я вам хочу розповісти про Google Inactive Account Manager. А скільки в більшості клієнтів, я думаю, у вас є Google аккаунти, там є можливість запрограмувати, якщо цей Google аккаунт є неактивним протягом певного періоду, наприклад, 3 місяці, то прийде лист, і там навіть можна запрограмувати смс-ку, яка прийде на номери телефонів спадкоємців, плюс лист на їх пошту, і буде даний доступ до цього аккаунту, до вашого, точніше, Google аккаунту в такому випадку, а також можна там написати повідомлення, ніби як відкладений лист у майбутнє спадкоємця. Я особисто цим сервісом скористався і це все запрограмував для дружини, для сина. Я допоміг клієнтам це зробити, кільком, хто захотів. І це як частина великого такого спадкового планування. І рекомендую вам це зробити. Також, якщо у вас є питання по темі спадкового планування, напишіть, будь ласка, їх в коментарі. Ми, можливо, зробимо ширше відео на цю тему, адже в нас в iPlan є спеціаліст, яка з цим клієнтам допомагає. І дякую за ваші лайки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме питання по спадковому плануванню вас цікавлять.